Новий рік українці зазвичай зустрічають за святковим столом з вишуканими стравами, келихом ігристого, загадують бажання опівночі та слухають привітання президента. Втретє Україна увійде в новий рік під час війни.
У сімейному колі, у родині. Сподіваюся, що чоловік мені дасть вихідний на новорічну ніч і готувати я не буду точно.
Щось організуємо в нашій родині, то зазвичай все відбувається, як кажуть, секунди на секунду. Так що Новий рік у нас стандартно, як ще й до військового часу, і до, як і тепер, сімейний вдома.
Ще, може, якийсь там салатик, якесь м'яско, курка. Можна ще конфетки.
І риба, і м'ясне. Та як усе на Новий рік. Олів'є, як обично. <laughs> Но саме головне без спиртного.
Традиційне, все, все, все як. Торт, е- шампанське. От. Ну так, особо нічого. Утка по-пекінськи.
Может, какого-нибудь м, такого особого десерта, может, не знаю, там, эклеров, например. <laughs>
Все буде.
Традиційне олів'є, холодець, запечене м'ясо, солодощі – усе смачно, проте не завжди корисно, адже переїдання та алкоголь – надмірне навантаження на організм, зокрема на травну систему.
Це насправді може бути дійсно небезпечно. Чому? Тому що, до прикладу, різдвяні свята зазвичай або багато людей перед тим тримають піст. І під час того, як ми доступаємо до різдвяного стола, можуть бути наслідки в якому цьому. Коли людина або організм тривалий час не отримує в тій кількості до поста тваринних жирів, вуглеводів, то під час застілля із вживанням, скажімо так, спиртних напоїв спочатку не відчувається тої всієї кількості прийнятої їжі, але організму треба час це перетравити.
Аби не зіпсувати свято і собі, і оточуючим, варто діяти на випередження, каже Анатолій Пшеничний. І тут слушними будуть кілька порад.
Дотримуємося е, водного режиму, тобто пити достатньої кількості рідини. Друге, не змішуючи алкогольні напої, коли буває спробувати таке вино, таке вино, коньяк і так далі. Вживати, і ми розуміємо, що якщо людина не рухається, всмоктування алкоголю відбувається менш е, інтенсивніше, ніж тоді, коли ми рухаємося, коли організму треба більше енергії. Тому зазвичай, коли ми сидимо, сидимо, все добре, встаю, встаємо через годину-півтора, і ми бачимо е, позитивний ефект, скажімо так, від вживання алкогольних напоїв.
Найбільше викликів швидкої на свята саме через алкогольне сп'яніння та отруєння, адже люди часто не можуть розрахувати свої сили.
Сп'яніння – це одне, а отруєння мають, можуть мати е, важкі наслідки до, вплоть до реанімації і е, різних видів коми.
Тому і другим на другому місці це є, теж я рахую, пов'язано із вживанням алкоголю, це побутові травми. Моя порада – все вживати в міру, не зловживаючи, як не в їді, так і в алкогольних напоях. Бережіть себе.
А ще кожен, знаючи особливості свого організму, зокрема реакцію на переїдання чи надмірне вживання алкоголю, має подбати про можливі наслідки. Зайвим не буде запастися ферментами, спазмолітиками, активованим вугіллям. Проте за умови консультації з фахівцем, не займаючись самолікуванням, що теж може нашкодити. І пам'ятати, Новий рік – це не лише їжа, а й спілкування, подарунки та радість. Позитивна атмосфера та емоції у спогадах краще, ніж зіпсоване свято.